Доброго ранку, мої маленькі. Потягнулись, посміхнулися, зубки почистили, а ранкову гімнастику зробили? То що ж, почнімо навчання. І сьогодні ми продовжимо будувати веселі сімейки слів. У мене на дошці є ось такі чудові картинки. Кого ж ви бачите перед собою? Давайте розглянемо. Це курка, це лелека, а це гуска. Кожна із тварин має своє слово назву. А як ми можемо назвати курку, лелеку і гуску одним словом? Подумайте. Так, це все птахи. І ми їх узагальнили одним словом – птахи. Перейдемо тепер до іншої групи слів. Давайте ж подивимось, хто зображений на картинці. Теля, собака, кішка, свиня. А як цю групу ми можемо назвати одним словом? Вірно, це тварини. Давайте копнемо глибше, подумаємо, а які це все тварини? Вірно, свійські. Це свійські тварини, які живуть у людей вдома. Про них люди піклуються, годують, допомагають їм вирощувати дитинчат, тому ці тварини свійські. Вірно. Отже, групу першу ми об'єднали одним словом птахи, групу другу ми об'єднали одним словом тварини. Тепер я маю ось такі чудові символи. Давайте ж їх пригадаємо. Це цифра 1, це 3, це 2, це 6, це 4, а це 5. А як оці всі символи ми можемо об'єднати одним словом, яке їх узагальнить? Вірно, це цифри. Переді мною є ще ось такі кубики, а на них зображення. Давайте краще розглянемо, що ми бачимо перед собою. І перша картинка – це банан, Далі, вірно, яблуко. Потім, що ви бачите? Апельсин. А як назвати всі три побачені картинки одним словом? Вірно, це фрукти. Вони всі ростуть на дереві в саду. У мене є ще один кубик. Давайте поглянемо, що зображено на ньому. Перше ребро – літак. Є ще ось такий чудовий автобус. Бачимо автомобіль. Ось такий чудовий потяг. Гарненький велосипед, пароплав. А як же одним словом назвати цю групу? Вірно, це транспорт. У мене є ще один кубик. Давайте на ньому подивимося, що зображено. І перше це зебра. Є ще така смішна кумедна мавпа, бегемот, лев, коала, жираф. А як же назвати ці одним словом картинки? Вірно, це тварини. Але давайте копнемо глибше. Скажіть мені, які ці тварини? Свійські чи дикі? Звичайно, це дикі тварини. Вони піклуються самі за себе, самі собі їжу здобувають, своїх дитинчат вигодовують і про свою безпеку дбають. Отже, ми сьогодні з вами розглянули групи слів, які можна поєднати одним узагальнюючим словом. В першому випадку це були птахи, у другому випадку це тварини. Далі ми з вами об'єднали фрукти, потім транспорт, потім тварин, але ці тварини були дикими. А тепер погляньте сюди. 5, 4, 6, 2, Три, один. Назвіть мені одним словом, що це? Вірно, цифри. Ось так ми узагальнили одним словом ряд цифр. А тепер вам інше завдання. Я буду називати слова назви, а ви їх поєднайте одним узагальнюючим словом. Приготувалися? Слухайте. Картопля, морква, буряк, цибуля, огірок. Яке у них узагальнююче слово? Правильно, овочі. Слухайте далі. Чоботи, сандалі, туфлі, кросівки. Поєднайте мені одним словом. Правильно, взуття. Молодці, малята. Зрозуміли тему? А тепер домашнє завдання. Подивіться навкруги на предмети, які вас оточують, і спробуйте їх поєднати одним узагальнюючим словом. А мені вже час з вами прощатися. А ви, малятка, не забудьте зробити зорову гімнастику і виконати вправи на закріплення, які я вам дала нижче. Ну що ж, на все добре, маленькі. Па-па!